Привіт, мої любі дітки! Послухайте, а ви колись були у зоопарку? Якщо так, кого ви там бачили? Сьогодні я пропоную вам послухати цікавий віршик, який так і називається «У зоопарку». Слухайте та розглядайте картинки.
Були в зоопарку в неділю ми з татом, і звірів ми бачили дуже багато. Я зараз назву їх, а ви не зівайте. Про кожного звіра таке пам'ятайте. Лисиці пухнасті, ведмеді кошлаті, а леви розкішно і пишно гриваті. Всі коні великі, а поні маленькі. Жирафи високі, шакали низенькі. Єхидни носаті, гієни вухаті. Слони ж, як ніхто, і вухаті, носаті. Всі тигри смугасті, гепарди плямисті, а пуми усі до одненької чисті. Лежав крокодил там зелений зубастий, ходив пелікан коло нього дзьобатий, а ще бегемот нівроку товстий, і козлик гірський, що від роду худий. Усі вони різні і особливі, і кожен по-своєму дуже красиві.
Діти, а ви уважно слухали віршик? Тоді скажіть, будь ласка, куди дитина ходила з татом? Так, у зоопарк. Кого вони там побачили? Так, тварин. А яких тварин там побачили? Лисиць, ведмедів, левів, жирафів, слонів, тигрів, крокодила. Я сподіваюся, вам сподобався віршик. До побачення, діти!